Як не заблукати на місцевості, правильно зорієнтуватися у просторі і розпізнати небезпечну знахідку. Урок топографії та мінної безпеки для вчителів предмета «Захист України» проводить інструктор, ветеран російсько-української війни з позивним «Дєд».
Я з самого початку війни потрапив до інженерно-саперного підрозділу і фактично я всю війну пройшов сапером. А звільнився я в лютому 25-го року з Курського напрямку.
Каже, цей урок відрізняється від тих вишколів, які вони проводять для цивільного населення.
Праця з викладачами, які викладають захист України, це трохи різні речі. Тому сьогодні ми будемо балакати по-дорослому, сьогодні ми будемо балакати на професійному рівні і вирішувати деякі питання, які стосуються саме надання інформації і знань дітям. Для того, щоб діти почули і зацікавились, треба умовно спуститися на їх рівень і балакати їхньою мовою. Не можна дітям викладати матеріал сухою статистичною технікою.
Віталій Скуп із початку навчального року викладає предмет «Захист України» у Черкаській школі номер 28. До цього чоловік служив у Збройних силах. Каже, такі навчання для нього цінні, адже тут він переймає досвід від побратимів.
Як кажуть, все життя живий, все життя вчись. Ніколи навчання вони не були зайвими. Я майже 11 років воював, все одно кожен день я щось нове для себе знаходив. У кожного побратима є свої навички теж, і ми повинні їх якось теж ураховувати все це. Передавати свій опит дітям. Це наше покоління, і діти повинні знати і навчатися.
На навчання з Христинівки приїхав учитель Віктор Куровський. Каже, такий підхід до підвищення кваліфікації йому імпонує, адже реальні приклади запам'ятовуються краще. Переконаний, каже, що завдяки цьому його учні теж засвоять знання ефективніше.
Дітей потрібно вчити не по шаблонам, а дійсно те, що їм дійсно пригодилося в житті, щоб вони використали це. Перші уроки дійсно ми проводимо дійсно із психологічною розгрузкою, тому що дуже багато дітей і брати, і батьки воюють, приїжджають до нас із сіл, от дійсно, що чувствує, потрібно якусь таку розгрузку зробити. Ну і по предметам. Дійсно, ці предмети, особливо по медицині, які могли згодитися і пригодитися їм у житті.
Програма є одноденною й охоплює 4 предмети, розповів начальник Центру підготовки громадян до нацспротиву Олександр Гащук. Навчання безоплатні.
До нацспротиву це військова топографія, інженерна підготовка, саме мінна безпека і міжнародне гуманітарне право. Ініціював проведення цього заходу Інститут післядипломної освіти наш черкаський. Викладачам саме вони відповідають за наше майбутнє, вони навчають наших діточок. І То, що буде в подальшому, як буде себе, як буде організована ця держава, яка вона буде, це ж залежить якраз від наших вчителів.
Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.